Карта бойових дій за шістнадцяте жовтня. Українські військові відкинули росіян біля Кучерового Яру і Нового Шахового. Таким чином вдається поступово зрізати так званий Добропільський виступ. Російські пропагандисти скаржаться на величезні втрати у ході останніх штурмів із метою втримати цей виступ. А депутатка Безугла заявила, що Куп'янськ не контролюється силами оборони. У відповідь на це у Генштабі повідомили, що у місті тривають контрдиверсійні заходи сил оборони. Українські воїни знищують ворожу піхоту, яка намагається просочитися вглиб міської забудови. Українські військові також відзначають дальність ударів ворожих дронів «Ланцет». Один такий дрон вдарив по військовій вантажівці в Ізюмі, пролетівши п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Ворожі дрони на оптоволокні вже долітають до траси Ізюм-Слов'янськ. І росіяни вперше вдарили по Миколаєву далекобійною керованою авіабомбою. Вона пролетіла більше ста п'ятдесяти кілометрів зі швидкістю п'ятсот кілометрів на годину. Аналітики застерігають, що невдовзі такі каби можуть атакувати Одесу.